Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
Сьогодні про відношення місцевого населення, тобто філіппінців, до біженців. Це я щойно повернувся нарешті на Сікіхор, на той острів, де я живу останні півроку. Три тижні я прожив на великому острові і в великому місті, і острів, і місто одноіменно називаються Сібу. І, ну от великий острів, велике місто. Чим воно відрізняється від малого острову? Це в першу чергу доступність більше товарів та послуг. Тут багато чого доводиться замовляти через інтернет. Багато різних красивих, різної стадії, форми доступності дівчат. Це теж все на великих островах. Тут це все набагато складніше. Ну і третє для мене стало трохи відкриттям. Е, значить, що мене там здивувало цього разу, я дуже давно не був на великих островах. Е, відповідно, от, може воно якраз так свіжим оком. Такий погляд. Там комунікація між людьми інша. Так, я це давно помічав, це дуже помітно, там люди відрізняються. Ну, одна справа народитися жити тут, в такому компактному, маленькому, чистому раю, де вони всі все прибирають, де якось інша атмосфера, один одного знають, тому, щоб нарватися на якусь образу, ну це прямо складно, тому що, ну а куди потім діватися цим людям один від одного з малого острову? То на великому острові це все відбувається більш розкуто, в цьому є свої плюси, свої мінуси. І от, наприклад, щодо біженців, от саме тут, на Сікіхорі, ну і на інших малих островах, там люди, коли дізнаються, що я з України, вони е, такі: о, з України, а там у вас війна, е, зрозуміло. І в тебе з родини там хтось є, де твої батьки зараз, чому вони не виїхали разом з тобою. Якась іде далі така е, м'яка форма співчуття, така ніяковілість, і на цьому все. Це от стандартна ситуація. Я чомусь думав, що те саме буде на великих островах, коли люди почують, що я з України. Виявилося, там зовсім, зовсім, зовсім інша реакція.
Значить, там від водія мототаксі там до лікарів і навіть до там якихось людей, знайомих, з ким встигаєш там затоваришувати, там потрапляєш на якісь там свята до місцевих випадково. Вся оця категорія цих всіх людей, що я перерахував, і взагалі всі, хто тільки можна, їм всім ця тема цікава, вони розмовляють про це дуже відверто і розмовляють про це так, що я навіть собі не міг уявити. Тобто, от, наприклад, я заходжу там от до лікаря, обстеження там якесь, ну я цього лікаря бачу перший, скоріше за все, там останній раз, наприклад, рентген. І він там, о, там посміхається, там звідки, з України, о, в Україна, війна. Ну це от я навожу конкретний приклад конкретної розмови, і вона подібна до щодо всіх інших людей, з якими ці були ці розмови. Так от, у вас війна. Угу. Так, у вас війна, ти тут. Чому ти тут? А, ну, ви ж самі бачите по документам, я інвалід, мені не то, що там кудись воювати там, чи автомат в руках тримати неможливо, бо у мене відразу там щось зі мною трапиться від ваги самого там будь-якої зброї. Він ні, а чому ти там тоді не волонтер? Ну, тому що, ви ж бачите, там інвалід, я навіть туди потрапити не можу. Навіть при великому бажанні, тому що мені там на літаку літати не можна, все таке. Він, угу. Ну добре, а ти ж можеш туди ще якось доїхати, там же можна туди доїхати по землі. І потім от вони практично, вони ж дуже спокійні, але він практично от лікар і всі, хто, крім лікаря, всі от вони інші, вони, від, вони практично, по їхнім міркам, вони практично зриваються. І далі йде розмова така, що, ну, такий от монолог короткий. Почекайте, навіть якщо в тебе рук, ніг немає, і ти там можеш там когось радувати, сидіти, там співати, вірші розповідати, поки хтось там чи лаштує якісь обойми, чи відстрелюється в окопі, ти повинен бути там. У вас європейці, що у вас взагалі там всередині твориться в ваших головах? Що таке взагалі біженці? Незрозуміло. Тобто до тебе в хату е, прийшли якісь там грабіжники, гвалтівники, будь-хто, а ти втік, ти типу біженець. Це так виходить? Що це, що це ви собі таке придумали взагалі поняття біженці? І я навіть не знав, що їм відповісти. Коли це перший раз відбулося, я подумав, ну може людина в цілому не любить іноземців, таке інколи трапляється в будь-якій країні. І, наприклад, а тут він знайшов за що ще зачепитися, що, наприклад, я не там. Ну, коли це відбулося другий, третій, п'ятий, десятий раз за оці там три тижні, поки я там перебував, то я прямо вже почав над цим так всерйоз думати. І виявляється, що вони дійсно не розуміють, у них немає такого поняття, що на країну на твою напали, а ти кудись втік. Тобто для нас це нормальна Нормальна, ну, така от нормальна форма думки, що в країні є проблеми, хтось там, хто це має професійно робити, він воює, всі, хто інші не можуть, не хочуть, не здатні, ще в когось є інші причини, вони всі тікають з країни, і це нормальний процес. Так от для них це, для них це ненормальний процес, як виявилося. Тобто я розумів, що от, живучи вже шостий рік тут, що ми один від одного, ну, ці дві наші культури, ми сильно відрізняємося один від одного. Ну, щоб от настільки, що от, е, мені навіть, ну, от не приходило до думки, що є народ, який вважає, що саме поняття біженство – це ненормально. З іншої сторони, от якщо над цим задумуватися, то може вони і праві, я не знаю. Мені складно сказати, е, от передбачити їх, як би вони поводили себе. Ну, це люди, які за останні сто тридцять років, у них було три такі серйозні тут військові конфлікти, вони воювали з своїми колонізаторами, з іспанцями, потім з іншими колонізаторами, з американцями, потім, відповідно, Друга світова війна з окупацією японців. Тобто, коли треба, то при, не дивлячись на їхню таку, ну, здавалося б, таку от їхню спокійність, такі спокійні характери, здебільшого, які притаманні цим людям, то вони такі доволі відстоюють свою територію дуже завзято. І як би вони поводили, трап... ну, аби трапилась така ситуація зараз, мені сказати складно. Ну, я можу, ну, допустити таку думку, що скорше б за все, якийсь би відсоток біженців тут був би набагато менший, ніж в нас, прямо набагато критично менший, ніж в нас. І ті, хто б тікали, вони б уже тікали в еміграцію. Тобто це б не ті люди, які б йшли звідси, щоб потім повернутися і жити далі, коли тут якесь оце лихо, воно закінчиться. Тобто, в першу чергу із-за того, що їм було соромно, бо в них би потім запитали, де ти був під час війни, що ти робив, а ти втік, а потім ти прийшов. Я думаю, що для цих людей було б проблемою повернутися. І скорше б за все, оцей невеликий відсоток, який би стали біженцями, вони б сюди більше, вони, вони б тікали б з країни з кінцями. Наскільки це природньо от для них, тому що, ну, уявляєте, люди живуть на островах, особливо коли на малих островах. В них уже, уже генетично вони розуміють, що їм тікати нікуди. Якщо вже сюди хтось напав, то все навколо, ну куди ти тут далеко втечеш? На інший острів, ще на інший острів. До будь-якої найближчої країни, чи острівної, чи континентальної, ну це доволі далека відстань. Це на таких треба вже доволі серйозних човнах тікати. Тому е- Тут, мабуть, це пов'язано із отакою острівною генетикою і ще з чимось, що для мене поки що не зрозуміло. Я так думаю, що аби нас було тут багато, а це я до чого веду, що скорше б, до, скорше б за все до нас би відношення було б вкрай негативне. Тому що коли просто один і незрозуміло як, і в них така на це трохи частково незрозуміла реакція. Ну аби це було б як масове явище, і це б іще нам би було потрібно допомагати, як допомагали українцям поляки, там, німці, канадійці, всі там інші країни, то я думаю, аби ну хоча б десять відсотків чогось подібного отут би почалося б отут, то це б була б дуже негативна реакція на нас, і нам би відкрито говорили: ідіть і воюйте, що ви тут робите взагалі, які нахрін біженці, що ви собі придумали. Так що якось отак, що для мене стало так е- і дивно, тож ми живемо, європейці, з оцими поняттями, вони, можливо, абсолютно невірні, ну, ну ми з ними вже народилися, в нас оце воно є на якихось підкорках там генетичних. Для нас, здається, це нормальним. А потім, коли потрапляєш в такі певні ситуації і чуєш отакі е, монологи, і відповідно розумієш, ну, принаймні починаєш задумуватися, що може це дійсно ненормально, отака ситуація, що ми там потім розбігаємося з своєї країни. Так що отак. Додати мені більше нічого, просто така констатація факту. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.